На телеканалі C4 інформаційний випуск «Чернівецький репортер». У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску розставимо акценти. Візит міністра освіти на Буковину, що найбільше вразило Сергія Шкарлета. Водохреще, традиції, обряди та настанови священників. Війна і культура. Український письменник та волонтер Сергій Жадан приїхав до Чернівців. Навчання кількома мовами дуже важливе для розвитку молоді. Це заявив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет, який відвідав Буковину з робочим візитом. Чиновник перевірив Боянський ліцей «Лідер», де поспілкувався з дирекцією закладу, учнями та представниками Чернівецької ОВА. Деталі про візит розкаже мій колега Максим Берник.
Так спробував зіграти у футбол на шкільному полі у селі Бояни міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Посадовець також перевірив укриття та детально дізнався історію створення навчального закладу.
Шикарно обладнане укриття за всіма стандартами. Мені дуже сподобалось. Прекрасний професорсько-викладацький склад. Мені об'єктивно є чим сьогодні поділитись досвідом по відвідуванню інших областей.
Бояни – село з великою частиною румунськомовного населення, тому у школі роблять все для того, аби зберегти автентичність та надбання попередніх поколінь, розповідає міністру Світлана Гавка. Директорка запевняє, намагається бути прикладом білінгвальної освіти у регіоні.
Це є сам процес навчання. Це може бути одна частина уроку однією мовою, друга іншою мовою. Але ми маємо таку можливість, бо у нас дуже такі гарні вчителі, які володіють і румунською мовою досконало, і українською мовою.
Сам міністр погоджується, неабияк важливо підтримувати подібні заклади з великою частиною етнічних меншин.
Навчання двома мовами – це є дуже важливо на сьогодні і важливо в тому, що людина в будь-якому випадку розвивається більш динамічно, більш розвинуто, і в цьому контексті дуже важливо підтримувати.
Цей заклад може стати прикладом для інших шкіл по всій Буковині, також зауважує керівник області.
Викладання двомовне, якщо є таке бажання у самих учнів, є така потреба, то я рахую, що це потрібно задовільняти. Ще одне хочу подякувати всьому педагогічному колективу, вони здійснюють досить велику волонтерську допомогу нашому фронту і нашим вимушено переселеним особам.
На згадку про відвідини ліцею учні передали міністру оберіг, який створили власноруч. Та з Боян, каже Сергій Шкарлет, забере додому не тільки дитячий подарунок, а й недооцінений досвід. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Український мовний фронт у Чернівцях. Вимушені переселенці і містяни відвідують курси української мови, щоб досконало спілкуватися рідною. Як проходять навчання та що нового дізнаються люди про Буковину, дивіться у сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Через війну, яку розпочала Росія, більшість людей з регіонів, де нині проходять активні бойові дії, вимушені були покинути власні домівки та переїхати. Так сталося і з сім'єю Наталі. Шлях від Маріуполя до Чернівців був нелегким, пригадує. Жінка розповідає, що навіть не роздумувала, чи вивчати українську мову чи ні, адже розуміє, мова – це кордон.
Це наша державна мова. Да, дійсно, я з такого регіону, коли не можу чітко сказати, що це моя рідна мова, але це наша державна мова, тому в мене ніколи не було питання, чи потрібно її вивчати. Її треба знати, її треба використовувати, шанувати і любити.
Ірина теж долучилася до курсів, розповідає, ще з дитинства закохалася в українську мову, яку чула від своєї бабусі, а зараз цією любов'ю ділиться зі своїми рідними, які все життя говорили виключно російською.
У мене мама російською розмовляє, ну я і її намагаюсь, щоб вона до української долучалась. От принесла їй вчора книжку українською.
Курси державної мови проводять у приміщенні музею, де все навколо пронизане українською культурою, вишиванки, знаряддя побуту створюють відповідну атмосферу. Лекторка розповідає, що найскладніше у переході на українську мову для її учнів – це подолати мовний бар'єр.
Багато хто з тих, хто звик думати російською, читати російською, працювати російською, має цей бар'єр не тому, що він не поважає українську мову, а тому, що він боїться помилятися.
Курси, які започаткувала резиденція молоді разом з Буковинським центром культури і мистецтва, сформовані так, аби кожен охочий міг долучитися, взявши для себе не тільки знання, а й поринувши в культурний екскурс нашої країни. Заняття, які тут проводять, дуже різноманітні.
З таких, які запам'яталися, це казки у бомбосховищі, це гастрономічний батл пироги чи вареники, чому правильно і так, і так. Це я вже, мабуть, відразу спойлер, що там було. Це барвиста етнографічна студія «Дідусь вишитої сорочки» про традиції ліжникарства. І таких тем у нас насправді багато.
Долучитися до навчання може кожен, варто лише зареєструватися у соціальних мережах резиденції молоді. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
З лютого всі школи Чернівців охоронятимуть поліціянти впродовж навчального процесу. Про це повідомили в управлінні освіти Чернівецької міської ради. На ініціативу чиновники вже виділили з бюджету громади понад 4 мільйони гривень. За одним закладом планують закріпити одного правоохоронця із Державної служби охорони.
Свято духовності та чистоти християни східного обряду 19 січня відзначають Йордана. Як правильно справляти водохреще та наскільки воно доречне під час війни, чернівецький репортер дізнався у протоієрея Миколи Лагодича.
У церквах проводять святкові меси, освячують воду, говорять про ситуацію в Україні та возвеличують Бога. Протоієрей Микола Лагодич розповів чернівецькому репортеру, як доцільніше відсвяткувати водохреще.
Ми повинні завжди пам'ятати про те, що хто з Богом, тому Бог допоможе. Тому ми повинні в святості перебувати у ці дні. Вони зараз так і називаються від Різдва до Богоявлення, святки або святі дні. Тобто в святості, і Господь тоді буде нам допомагати.
19 січня християни східного обряду традиційно відзначають День Богоявлення і Хрещення Господнього. Церковники певнять, у ці дні люди святять воду, яку потім можна вживати, вмиватися нею та освячувати оселі. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Традиційно колектив одного з найбільших підприємств Буковини «Машзавод» долучається до купання в освяченій воді на водохреще. Про свято попри труднощі далі в сюжеті.
Віктор Сідляр разом із своїм колективом, як і щороку, пірнають у освячену йорданську воду.
Перемоги всім. І кожен на своєму місці має приложити до цього часточку зусиль.
За словами директора підприємства Віктора Сідляра, він та колектив отримали безпрецедентну підтримку від громадськості, духовенства та інформаційної спільноти Буковини.
Водохреща. В цій воді ми кожен надіється, що будуть змиті гріхи, які кожен має. Ми це свято пов'язуємо, просимо в Бога здоров'я для кожного. Я особисто прошу перемоги нашій Україні в війні з Росією. Ну і щоб Господь допоміг зняти санкції, які зараз, під якими зараз перебуває машзавод, які ми рахуємо, що вони несправедливі. Для українців воно важливе. Воно важливе, і кожне релігійне свято духовне, воно допомагає. Ми знаходимося сьогодні 19 число, рівно 3 місяці, як на машзавод були накладені санкції. Я прошу Господа, і щоб ці санкції швидше були зняті. Нам іншого нічого не залишається. І прошу, щоб вищі чиновники держави прийняли таке рішення, на яке ми надіємося. Ну, оскаржувати ми їх не можемо. Ми можемо, це такий механізм, що оскаржувати ми не можемо. Ми можемо тільки доказувати свою правоту. І я, до речі, дуже вдячний, от, користуючись такою Такою можливістю я вдячний тим, хто нас підтримує і вірить в нас. Найперше, я вдячний колективу, який в ці важкі часи тримається і надіється, що ми праві, і вірить, і вірить, і терпить, скажімо так. Я би хотів особливо подякувати сьогодні таке велике релігійне свято, сказати його високопресвященству митрополиту Данилу, тому що він був одним з перших, хто зателефонував, коли прочув про ці санкції, і сказав, чим ми можемо допомогти. Я сказав, я попросив одно молитися. Він сказав, я зберу всіх священників, і ми будемо молитись за машзавод. Він знає, що ми праві, і це багато вартує. Користуючись нагодою, я хочу теж подякувати, тому що ще результати не мали все-таки ЗМІ. Ви знаєте, всі телекомпанії місцеві, всі нас однозначно підтримали. Це і Суспільне, і ТВА, і Промінь, і наша рідна C4, це вже як хоче. Всі журналісти висловили підтримку, і Сергій Зарайський, і Кобевко Петро, і Світлана Ісаченко, Святослав Вишинський, всі, які різних, ніхто в нас не сумнівається. Тому ми розчитуємо, що ці санкції будуть зняті, ми надіємося на швидко. Нам дуже важко, ми не працюємо вже 3 місяці. Ви розумієте, що це значить? Ми губимо контракти, є вже багато претензій. Ми тримаємося. Я як керівник роблю все, щоб коли ці санкції знімуть, щоб людям було куди повернутися. А в цілому я бажаю всім здоров'я, бо це світле праця. І Україні перемоги.
Також дякує кожному захиснику та захисниці, які боронять нашу землю від російських загарбників. Генрієта Беух, Микола Швець та Ярослава Боячук. Чернівецький репортер, телеканал C4.
Йордана – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Чернівецький репортер вирішив дізнатися, чи пірнають у воду буковинці у цей день.
Колись пірнав, але цього року ні, не буду.
Ніколи, тому що це дуже-дуже важко. Важко і страшно.
Там холодно, ребята. <laughs> Не надо туда.
Холодно, дуже холодно. Дуже боюся холодної води.
100% буду. Я кожного року пірнаю.
Ні, ніколи. А чому? Холод боюся.
Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях йорданівські купання цього року організували не скрізь. Аби уникнути масових зібрань, спеціально відведених місць не було. Водночас деякі комплекси запрошували поринути в атмосферу свята. Більше Микола Швець розкаже.
Сьогодні водосвячується єство і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки, владику бачачи, що хрещується.
Як чоловік на річку прийшов ти, Христе Царю, і рабське хрещення прийняти хочеш, благий.
Олександр Микитюк, військовослужбовець Національної гвардії України, розповідає, для нього це вже п'яте поспіль купання на Водохреще.
Боятись не треба, просто треба набратись сміливості і наважитись на цей крок. Але якщо людина відчуває, що в неї є якась хвороба, то краще цього не робити, бо ну, краще, одним словом, краще не робити, тому що можуть бути якісь наслідки після так. А якщо людина відчуває себе здоровою, то не бачу ніяких перешкод.
Пірнали у воду також Іван та його донька Варвара. Для дівчинки цьогорічне купання вперше.
Умывайся, умывайся, умывайся лицом. Все? Давай, попробовали. Я вже купаюся ще з 2008 года, каждый год не пропускаю. А діти вирішили попробувати в цьому году перший раз. Ну, це ж ось попробували, зайшли по коліна і вийшли. Не знаємо, зараз ощущення будемо пробувати, да, Варюх, як розкажемо. Як тобі, скажи, дяді, понравилось или нет?
Загалом до святкового богослужіння та освячення води у відпочинковому комплексі долучилося близько сотні містян. Генрієта Беух, Микола Швець та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Сьогодні Україна вчергове зустріла ранок під звук повітряної тривоги. Першою потенційну небезпеку відчула Львівська область. Згодом червоними стали південні та центральні регіони. На Буковині тривога тривала понад 1,5 години. Остаточно сирени перестали звучати у більшості областей о 13-й годині. Прильотів, на щастя, по Україні не було. Через відкриття нових контрольно-пропускних пунктів Чернівецький прикордонний загін потребує нових працівників. Зокрема, прикордонники почали набір на військову службу за контрактом. У загоні розповідають, особливо чекають на перекладачів та фельдшерів. Начальник відділу комплектування також зазначив, шукають в першу чергу вмотивованих та активних громадян України.
Основою вимоги до кандидатів є перше і, напевно, основне – це мотивація людини щодо проходження військової служби за контрактом. Хто бажає проходити військову службу за контрактом на вище зазначених мною посадах, ми запрошуємо до Чернівецького прикордонного загону, який знаходиться за адресою місто Чернівці, вулиця Герцена, 2А.
9 років тому у Києві на Майдані почались перші розстріли мітингувальників. Криваве водохреще – так назвали люди ніч проти 19 січня 2014 року. Тоді протистояння із мирної фази перейшло в силову. Беркут використовував проти демонстрантів шумові гранати, гумові кулі і водомет. Загинуло 17 людей, понад 200 активістів було поранено.
Війна і культура – саме про це на прес-конференції у Чернівцях розповідав один із найвизначніших представників сучасної української культури Сергій Жадан. Спілкувалась із автором моя колега Любов Копоть.
Сергій Жадан разом з колегами-музикантами розпочали свій благодійний тур з автограф-сесії у Чернівцях. У літературному Целанівському центрі відвідувачі буквально через вікна намагались отримати підпис улюбленого автора, адже зал був переповнений. На думку письменника, подібні заходи важливі якнайперше тому, що змінилась країна.
Читати родимки і хребці, кольору олова молодці, Брайль, прочитаний навмання, пальців отримане знання. Вчи мене, Брайль, свічі, учи, мов книгу читати її вночі. Теплих вен її довгий шовк, список тих, хто від неї пішов.
Після автограф-сесії Сергій Жадан із присутніми обговорювали повномасштабну війну в Україні, а також як її відображає сучасна література.
Я пишу, от я навіть сьогодні читав новий вірш, ще навіть не друкований, тобто так чи інакше дописується книга віршів. Я сподіваюся, вона цього року вийде «Меридіан Черновіц». У нас буде, дуже сподіваюся, презентація, і дуже хотілося б вірити, що вона була вже після нашої перемоги. Ну, якщо навіть це буде не після перемоги, все одно презентація буде, тому що треба видавати українські книжки. Під час війни, можливо, це особливо важливо.
Сьогодні культура має бути не лише фіксацією болю та ран. Вона має бути нагадуванням про віру, про нашу силу та надію, резолює автор. Сергій Жадан каже, нині культура повинна бути трішки мудрішою і стратегічнішою. Усі автори і митці мають працювати над наповненням концепції України.
Якщо будуть по кордону стояти наші хлопці, дівчата, не віддаватимуть кров, а тут всередині не буде освічених, культурних, самодостатніх українців, українок, то а що це буде за країна? Ми ж воюємо не просто за те, щоб відстояти шматок території, ми воюємо за те, щоб завтра оці діти, які ходять і живуть в наших вулицях, які сьогодні на сході України не мають можливості ходити в школу, щоб завтра в них була ця можливість, щоб вони виросли освіченими, щоб у них була можливість реалізуватися і бажано реалізуватися в нашій країні, а не десь за кордоном.
Письменник сподівається, що українцям вдасться стати відповідальнішими.
Країна належить нам. І держава – це ми. Тобто держава – це не президент, не Кабмін і не парламент. Що навпаки, Кабмін, президент, Кабмін і парламент – це те, що ми хочемо. Це те, як ми бачимо. Мені здається, це зовсім інша філософія. Це те, що проговорилося до війни, але, мені здається, так і не було реалізовано. Ми були все-таки до останнього доволі інфантильними в цьому плані.
Дуже би хотілося сподіватися на те, що це в нас зміниться, що це вже буде незворотньо.
Після прес-конференції чернівчани та гості міста відправились на концерт Жадана і собак. Захід організували не лише для того, аби люди могли відволіктися та перезавантажитись, а й зробити свій вклад у благочинність, задонатити кілька гривень на ЗСУ або ж придбати книжку на благодійному аукціоні. Гурт у своїх турах вже зібрав понад 5 мільйонів гривень для українських воїнів. Любов Копоть, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І насамкінець традиційно про погоду. За прогнозами синоптиків, 20 січня на Буковині очікується помірно тепла та дощова погода. Вночі стовпчики термометра показуватимуть плюс 3, плюс 5 градусів вище нуля, а в денні години прогнозують до плюс 7 градусів тепла. Очікуються опади у вигляді дощу. Такою була інформаційна картина цього дня. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре, побачимось на C4.